Хтось скаже доля, так було призначено. А хтось болюче вразить, заслужив. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз в душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече. І там десь в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часу. Чому ж так легко долю інших важимо, коли ж до нас торкнеться біль чи сум? На все тоді ми дивимось по-іншому, як в чашу болю нам життя налє. Так легко із чужим ми горем миримось, та важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування, мов тяжкий тягар, здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов найцінніший дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова, а слова доброго усі ми часом прагнемо, та спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл розділіть, аби душі від горя не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більше ран. Ви не спішіть в біді ближніх відсуратися, бо ж треба буде співчуття і вам. Як легко із чужим ми горем миримось, як важко горе прийняти своє. Тоді на все по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести. Не завжди в силі в горі ми зарадити, та в силі іншим болю не нести.
Коли болить не нас, ми рідко плачемо. Та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її в молитві як свою. Хтось скаже доля Господом призначена, хтось скаже покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар в молитві понести. Амінь.